Слава Україні!
Героям слава!
Сектор протидії домашнього насильства почав свою діяльність 17 вересня 2019 року. З початком повномасштабного вторгнення перед працівниками нашого сектору постали нові завдання: несення служби в автопатрулях, піших патрулях, виїжджали на місця прильотів та здійснювали охорону громадського порядку, майна та запобігання і протидію мародерству. Один із таких випадків стався 9 жовтня 2022 року, коли ворог завдав ракетного удару по багатоповерхівці по вулиці Зестафонській. Складно було заборонити мешканцям, які вціліли після ракетного обстрілу, повертатись додому, а ще важче було стримувати власні емоції. Наразі сектор повернувся до виконання звичних для себе функціональних обов'язків. Серед головних напрямків роботи це профілактика, протидія, реагування на виклики, пов'язані з домашнім насильством, надання консультацій постраждалим. Кожен виклик індивідуальний, неможливо спрогнозувати, з чим матимеш справу. Бувають і критичні ситуації, під час яких кривдники, які раніше мали проблеми з законом, не можуть контролювати свою поведінку та створювати загрозу для себе та оточуючих. У вказаних випадках потребується застосування фізичної сили та спецзасобів. Найчастіше в своїй діяльності мені особисто доводиться стикатися з сім'ями, які звикли до агресії з дитинства. Здебільшого це кривдники, чоловіки, найчастіше це психологічне або фізичне домашнє насильство. Вражають ті ситуації, коли постраждалі пробачають кривдників, повертаються до них і все повторюється. З позитивних це коли потерпілі самі беруть участь в тому, щоб розірвати коло насильства та вийти з нього. Приходить розуміння, що їх життя змінилось на краще, і ти розумієш, що робиш свою справу недаремно. Впевнений, що з роками кількість цього негативного явища стане менше, а сімей з щасливим майбутнім, усміхненими дорослими та дітьми більше. Для цього ми робимо все, що в наших силах кожного дня.